Усім вітання, мої дев'ятикласники! Сьогодні я вас рада вітати на курсі географії 9 клас. Сьогодні ми з вами більш детальніше почнемо розбирати предмет економіку і економічне суспільство. Ну, а по-перше, ми сьогодні розберемо з вами підручник географії, параграф перший, що і як вивчає суспільна географія. Вступ. Об'єкт вивчення суспільної географії. Як ви вже знаєте, географія – це наука про поверхню Землі, її географічну або ландшафтну оболонку. На ній, як на обличчі планети, постійно відображаються сліди природних і суспільних процесів, а також результати взаємодії людини і природи. Вам відомо, що природні компоненти, природні комплекси та їх відмінності за територією вивчає природнича гілка географічної науки, фізична природнича географія. Однак, власне, природних комплексів, не видозмінених людською діяльністю, у світі стає дедалі менше, а в багатьох країнах, зокрема в Україні, їх майже не залишилося. Люди, які організовані в суспільство своєю діяльністю, перетворюють природні ландшафти на антропогенні, а географічну оболонку на ойкумену. Ойкумена з давньогрецької населяю, проживаю, освоєна людством частина світу. Уперше цей термін використав історик і географ Гекатей Мілетський близько 550-490 років до нашої ери. Для позначення частини землі, відомої греками. Пізніше ним почали називати землі, загалом заселені й відомі людству. Суспільство і ойкумена з погляду територіальних відмінностей є об'єктами вивчення суспільної гілки природничої географічної науки, суспільної географії. Розгляньмо ці поняття. Людина є частиною біосфери і водночас наділена розум і волею. Вона має не лише матеріальні, а й духовні потреби. Щоб створити різноманітні умови для свого життя, люди взаємодіють з природним середовищем, а також між собою. У результаті цього складається система зв'язків і відносин між ними, тобто людське суспільство. Його елементами є різноманітні людські об'єднання, соціальні групи, колективи, народи, нації, політичні партії, громадські та державні організації. Суспільство також можна розглядати як сукупність населення та різних сфер його життєдіяльності – економічної, соціальної, політичної та іншої.
Ойкумена – та частина географічної оболонки, яка заселена і найбільше освоєна людиною. В ойкумені складаються різні форми територіальної організації суспільства від невеликих пунктів населених до держав і недержавних об'єднань, як, наприклад, Європейський Союз ЄС. Поняття територіальна організація походить від іншого територія, що є основним у системі понять географії. Так само, як у фізиці основним є поняття атома, у хімії молекули, а в біології клітини. Територія – це обмежена частина поверхні Землі з характерними для неї природними і створеними людиною антропогенними особливостями та ресурсами, що має певну площу, географічне положення та інші характеристики. Як ви вже бачили на прикладі державної території України, територія – це не просто фрагмент земної поверхні, суходільної чи водної, а певний географічний простір, геопростір, що включає надра, води, повітряний простір. А тому в географії насамперед у суспільній слова територіальний, територіальна організація є синонімами до слів геопросторовий, геопросторова організація. Отже, суспільна географія вивчає територіальну геопросторову організацію суспільства та його складових частин. Населення, економічної, соціальної, політичної сфер. Суспільна географія, як і природнича, досліджує свій об'єкт на різних територіальних рівнях. Загальносвітовому, глобальному, наддержавному, регіональному, державному, національному, внутрішньодержавному. Термін «суспільна географія» відносно недавно прижився у вітчизняній географічній науці. Поряд з ним в Україні та за її межами уживають назви економічна і соціальна географія, соціально-економічна географія, антропогеографія, географія людини. Отже, суспільна географія вивчає геопросторову організацію суспільства та його складових частин, населення, економічно-політичної сфери. Отже, основними формами територіальної організації суспільства на глобальному рівні є держави країни та наддержавні об'єднання, групи, блоки, організації, у які входять від двох до трьох кількох десятків держав. Найбільшою ж формою є світова співдружність держав, представлена Організацією Об'єднаних Націй.
На національному рівні територіальна організація суспільства виражається такими формами, як окремі поселення, їх групи, наприклад, агломерації, адміністративно-територіальні одиниці різного рівня в Україні це, наприклад, об'єднані територіальні громади, райони, області. Географічне середовище – сфера взаємодії суспільства і природи. Історія людства – це історія взаємодії його з природою. Це взаємодія сформувала середовище, що виникло в результаті тривалих перетворень у географічній оболонці. Під впливом діяльності людини і створення так званої вторинної природи, міст, різноманітних підприємств, транспортних магістралей, каналів тощо. Географічне навколишнє середовище – це та частина земної природи, з якою людство безпосередньо взаємодіє у своєму житті й господарській діяльності. У ньому людина живе, там відбуваються всі суспільні явища і процеси, воно є найважливішим джерелом ресурсів і здійснює значний вплив на духовний світ людей, їх здоров'я і настрій. Розвиток і розміщення господарства залежать від умов довкілля. Що різноманітнішим є географічне середовище, то зазвичай кращі умови суспільного розвитку. Водночас це середовище лише створює передумови для існування суспільства, впливаючи на його розвиток прямо через природні ресурси чи опосередковано через природні умови, природні ресурси, елементи навколишнього середовища, що є засобами існування людства і які воно використовує у своїй діяльності, земля, вода, корисні копалини та інше. Природні умови, тіла і сили природи, що не залучені безпосередньо до суспільного виробництва, проте можуть суттєво впливати на його розвиток та розміщення, наприклад, клімат, рельєф, геологічна будова території. Отже, суспільна географія в системі географічних наук. Отже, суспільна географія – це складна система знань, яка охоплює численні наукові галузі та підгалузі, що тісно переплітаються і взаємодіють між собою. Географія населення досліджує закономірності територіальної організації населення, його відтворення та структуру. Соціальна географія вивчає територіальну організацію сфери послуг, споживання, спосіб життя населення.
Його духовної сфери культури, релігії. Політична географія досліджує формування і розвиток політичної карти світу і регіонів, формування територій держав, їх розвиток політичної карти світу і регіонів і адміністративно-територіальний устрій, територіальну організацію виборів, громадсько-політичних рухів і партій. У сьомому класі ви вивчали материки, у восьмому – географічний простір і населення України на тлі світу. Суспільна географія, географія населення, географія демографічних явищ, етнічна географія, географія трудових ресурсів, географія розселення, соціальна географія, географія торгівлі, географія освіти, медична географія, рекреаційна географія, географія культури, економічна географія, географія природних ресурсів, географія сільського господарства, географія лісового господарства, географія промисловості, географія будівництва. Політична географія, географія партій і рухів, географія виборів. Глобалістика, світознавство, регіоналістика, країнознавство, економічної сфери, низка згаданих питань. У 9 класі основна увага приділятиметься економічній географії світу й України, яка досліджує територіальну організацію економічної сфери людства і українського суспільства. Формами територіальної організації економічної сфери є на глобальному рівні національні господарства та економічні об'єднання країн, а найбільшою – світове господарство в цілому. На державному рівні економічні центри і вузли, економічні райони, в економічній географії розрізняють багато вужчих дисциплін. Наприклад, географія промисловості, географію паливно-енергетичної промисловості, металургії, машинобудування та інших виробництв. У географії сільського господарства географію рослинництва і тваринництва. Ураховуючи територіальні рівні дослідження, виокремлюють суспільну географію світу, глобалістику, великих регіонів Євразії, Європи, Центральної Європи і тому подібне. Регіоналістику окремих держав України, Німеччини, Канади тощо, країнознавство їхніх внутрішніх частин, наприклад, адміністративної області, району, краєзнавства. Суспільна географія пов'язана з багатьма науками, найтісніше із фізичною географією, яка надає їй інформацію про природні ресурси, особливості природного середовища та природно-географічний поділ території.
Використовуючи знання економічних законів для обґрунтування. Економіка, методи розрахунків балансовий, фізична географія, експедиційний, описовий, порівняльний методи моделювання, соціологія, методи опитування, анкетування, статистика, суспільна географія, демографія, політологія, методи математичної логіки, теорії ймовірностей, математика, методи картографічних ГІС, картографія, методи логіки, філософія, історичний метод, історія. Організації господарства, суспільна географія тісно пов'язана з економікою і послуговується економічними методами дослідження. Суспільна географія розглядає елементи соціології, яка вивчає людину та спільноти людей, сім'ю, трудових колективів, етнос у їх різноманітних зв'язках, тому широко застосовує соціологічні методи опитування, анкетування. Статистика озброює суспільну географію статистичними кількісними методами, за допомогою яких виявляють певні закономірності, застосовуючи географічні інформаційні системи ГІС, що поєднують комп'ютерні технології, картографічний і статичний методи та просторове моделювання. Проводять просторове-часовий аналіз і отримують відповіді на низку запитань, що міститься на певній території, де розташований конкретний об'єкт, які зміни відбулися в тому чи іншому місці та інше. Із суспільних наук велике значення для географа мають також демографія, політологія. З них дослідник черпає необхідну інформацію про той чи інший об'єкт, отже, маючи тісний зв'язок із різними науками, чи історія, чи математика, а звичайно вони є і вони тісно пов'язуються із географією. Наприклад, для вичислення це математика, історія, хімія, фізика, тобто все загалом економіка і економічне суспільство. Процеси, властивості та відношення, характерні для країн світу і загалом. Значення знань з економічної географії. Економічна географія дає людині знання про конкретні форми територіальної організації, економічної сфери суспільства, без них неможливо здійснювати територіальне планування розвитку і розміщення господарства в країні, складати генеральні плани розвитку міст, удосконалення мережу адміністративно-територіального поділу території, організовувати комплексну охорону природи.
Економічна географія розкриває не лише глобальні економічні зв'язки і проблеми, а й соціальні, політичні, культурні, екологічні тощо. Вона допомагає з'ясувати місце України в різноманітному світі, порівняти соціально-економічне становище своєї країни з іншими, виділити можливі зразки економічного розвитку для наслідування. Це особливо актуально у зв'язку з тими глибокими змінами, що відбуваються в українському суспільстві. Україна у просторі й часі. Видатний український учений-географ, учений Степан Рудницький народився 1877-го, помер 1937-го. Зробив вагомий внесок у суспільну географію, вітчизняну політичну географію та геополітику, розкрив специфіку геополітичного положення України, обґрунтував її місце серед країн Євразії та світу, довів необхідність організації Балтійського Чорноморського союзу країн за участі України. Його праці видавали в Австрії, Німеччині, Швеції, США, Італії, Франції, Угорщині, Румунії, Швейцарії. Наш співвітчизник став членом багатьох європейських географічних товариств. Ідеї і концепції ученого, який здобув світову славу, не втратили своєї актуальної досі. З 1991 року, коли Україна здобула незалежність і вступила в перехідний період соціально-економічного розвитку, злам старих суспільств і відносин і створення нових політичних та економічних систем у нашій країні затягнулися в часі. Ці перетворення складні і досить суперечливі. По-різному проявляються проблеми розвитку суспільства та його взаємодії з природою на тій чи іншій території і всередині країни. Конкретній людині економічна географія допомагає задовольнити свої потреби в найважливішому – у виборі місця проживання, навчання, роботи чи відпочинку, придбанні товарів широкого вжитку, від продовольства, одягу і медикаментів до побутової техніки, конструкційних матеріалів і автомобілів, у транспортних, туристичних та інших послугах, духовній сфері. Про значення географії. Українській молоді треба новітнього землезнання, що вчить досліджувати і пізнавання всю землю. І кожний її клаптик як живий твір природи, а людину її діла на землі як ділянку всеземного життя. Географія потрібна кожному модерному громадянину, чи він учитель, чи інженер, адміністратор, чи крамар, вояк чи дипломат.
Кожна наука пишається іменами вчених, як своєю працею, формують її спільний престиж і практичну цінність. У суспільній географії сформувалися національні наукові школи з яскравими представниками. Німецька – Карл Ріттер, Фрідріх Ратцель, Август Льош, Вальтер Кристалер. Французька – Поль Відаль, Де ла Блаш, Жан Брюн, Еліза Реклю. Британська – Гелфорд Макіндер, Пітер Гагет. Американська – Волтер Ізард, Пол Кругман. Відомі світові імена українських географів: Степана Рудницького, Костянтина Воблого, Володимира Кубійовича. Використовуючи інтернет-ресурси, дізнайтеся про внесок у розвиток суспільної географії одного з учених на вибір. Ну, а домашнє завдання вам прочитати параграф перший, що і як вивчає суспільна географія. Ну, а зараз вам кажу до побачення. До нових зустрічей на уроці географії. Радий вас бачити був на уроці географії. До побачення, мої любі дев'ятикласники. До нових зустрічей на уроці географії. До побачення!